Доброго дня, шановні пані і панове. Трошки свободного часу з'явилось, вийшов прогулятися. У нас зараз кінець осені і знайшли ми ось таку гарну печіночницю. Це ще тещін язик він називається, дуже смачний гриб, я вам неодноразово його показував. Росте він на дубах, ну це тут корінь іде дуба, і отак може здається, що на землі, але він виріс на корінцю. Якщо знаходите цей гриб, обов'язково його беріть, дуже корисний, добрий гриб. Зразу і ріжете його на шматочки, отак впродоль, паніруєте, чуть-чуть сольки паніруєте в яйцю, це просто молодий, ідеальний гриб. І зразу піджарюєте і їсте. Якщо хочете, щоб з нього вийшла кислинка, сутки його треба замочити в воду і разочків 5 поміняти воду. Ілі же замаринувати. В маринованому виді просто бомбезний гриб, ну він в будь-якому виді бомбезний. Ось так великий дуб, тут дубів багато. Я от прогулявся, пройшовся, зараз я ще піду, щось знайду, вам обов'язково покажу. Так що обов'язково виходьте в таке время в ліс, якщо є свободна хвилинка. Це у мене дуби прямо за моїм участком. Ось хвилину тому назад я вам знімав відео, теж скоро його викладу, по гливам, які в мене ростуть на пеньочках возле ставочка. Ось ставочок, отам рядом, бачите, вон камиші, отам мій ставочок з тої сторони. Отам у мене ростуть гливи на пеньках. Зараз даже покажу. Ні, мені видно, за деревами вам буде не видно. Так що обов'язково, якщо у вас є дуби, заходьте в ліс, збирайте ось таку красу. Дуже смачний гриб. Гарненький, молоденький, вони ростуть набагато більше. Зараз я ще прогуляюся, якщо знайду, то обов'язково вам покажу. Не зівайте, збирайте. Зараз просто ідеальне время, їх можна збирати просто величезну кількість зараз. І 100, і 200 кілограмів можна знайти. Ви йдете на з 3, 4, 5 дубів, хоч на одному вони будуть. Або знизу, або збоку, а особливо, якщо дупла є в дубах, що дуби вже пропадають, там обов'язково буде цей гриб. Так що не зівайте, йдіть в балку, збирайте і будьте з гарними грибочками. Всім дякую, гарного тихого полювання.